В активній фазі на вулицях нашого міста косіння трави. Минулого тижня стартував другий етап скошування. Щоденно на вулицях працює від 8 до 10 косарів та одна одиниця спецтехніки, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради Олег Созінов.
На сьогодні виконані роботи з косіння вулиці Київської, вулиці Коптєва, вулиці Незалежності, Сорочинської, вулиці Боброва, Вокзальної, Садової, Гімназичної, вулиці Пушкіна, Котляревського. Проведено ряду інших вулиць.
Косять також сквери, парки, територію біля пам'ятних знаків та зони відпочинку, говорить посадовець.
Проведено косіння пам'ятних знаків, зокрема в районі автовокзалу навколо танку, пам'ятний знак по вулиці Котляревського, по вулиці Квашинській, по вулиці Партизанській. Проводимо косіння парків, скверів нашого міста. На сьогодні завершено косіння парку Шевченка, парку в районі школи номер 2, школи номер 6, парк Богдана Хмельницького, завершені роботи по косінню. Два рази в цьому сезоні ми провели косіння зони відпочинку на воді.
Роботи виконує товариство з обмеженою відповідальністю «Комфортні послуги 2».
Після проведення тендерів укладено угоду, і на наступний день підприємство розпочало проводити роботи, і на сьогодні воно їх продовжує.
Роботи по скошенню трави триватимуть щонайменше місяць.